Дуже важливо кожного разу обговорювати фронт, щоб ми всі були в курсі того, що відбувається, незалежно від того, де ми перебуваємо, тому що це те, що тримає нас. Проаналізуйте, будь ласка, лінію фронту, де зараз ворог має, на жаль, успіхи.
Ну, за останній час противник має не так багато успіхів, як раніше. Гарячими точками залишається Покровський напрямок, де противник зараз намагається закріпитися і взяти під повний контроль населений пункт Дачне. Також штурмові групи противника просочуються з півночі в Андріївку, намагаючись закріпитися в центральній і східній частині селища для того, щоб також взяти його повністю під контроль. В тому районі сили оборони намагаються стримувати противника, намагаються контратакувати. Також важка ситуація в Срібному, де противник зараз проводить накопичення особового складу і намагається зайняти північну частину села для того, щоб взяти його повністю під контроль. Також штурмові дії тривають на район Успенівка, Надіївка. Там ворог, звісно, вже має не такі сили, як ще 2 тижні тому, але там певна інтенсивність зберігається. На жаль, певні успіхи противник має у Торецьку, в районі Забалки. Він там зайняв декілька будинків. Ну і також південніше Часового Яру противник забрав собі доволі велику лісосмугу і там зараз проводить закріплення.
А на яких відтинках фронту мають успіхи наші Збройні сили України?
Збройні сили України мають успіхи зараз на Курщині, але про них поки рано говорити, так як, в принципі, це вже не секрет, і багато ворог про це писав, що сили оборони розпочали штурмові дії на правому своєму фланзі.
Угу.
Це район населених пунктів південніше Суджі, це Уланок, Черкаська Конопелька, якщо не помиляюся. Зараз в тому районі тривають бої, сили оборони намагаються наступати. Ситуація поки що уточнюється, бо від нашої сторони дуже мало інформації, а ту інформацію, яку подає противник, навіть коли вона носить, скажімо так, приємний характер, її не варто сприймати, тому що це все ворог використовує в своїх цілях.
Повернусь до того, що ви сказали перед тим, що, на щастя, росіяни не мають так багато успіхів. Так? Чи бачите ви, що темпи просування росіян сповільнились, і з чим це може бути пов'язано? З тим, що ворог виснажився, чи з тим, що перегруповується?
Спад темпів просування ворога пов'язаний із спадом інтенсивності штурмових дій ворога. І наступне ж пов'язане вже з тим, що у ворога зараз стало менше особового складу, так як вони особливо у грудні вкрай Вкрай необережно використовували особовий склад, вони постійно гнали в штурмові дії. Там, наприклад, в районі Покровська потрапляв в полон до наших військових росіянин, який там був 300-м, його замість того, щоб відправити на лікування, його відправили на штурмові дії, відповідно, що штурмувати нічого він вже не хотів.
Угу.
Тому ворог намагався витиснути все із своєї живої сили, щоб вона максимально була результативна в грудні. Ну і зараз, власне, на кінець січня ми бачимо, що ці всі штурмові дії вони не могли бути, не мати, скажімо так, якогось побічного ефекту. І станом на зараз інтенсивність штурмових дій ворога дуже сильно впала.
От ви якраз згадали про Покровськ. Яка там зараз ситуація, яку тактику веде ворог? Чи змінює він свою тактику, наприклад, в порівнянні з півроку тому чи рік тому?
Ну, тактика його незмінна, причому, що через дефіцит техніки, якщо раніше півроку тому механізовані штурми силами там броньованої техніки, це, скажімо так, була норма, то, наприклад, на Покровську дедалі частіше відбуваються випадки, коли противник на легкій автомобільній техніці проводить штурмові дії. Це і відома колона біля Українки десь в кінці листопада, де щось там було близько 9 одиниць техніки, із них 7 легкових машин, одне багі і одна броньована машина «Ахмат СТС». Недавно вони на «Жигулях» штурмували Срібне, тобто у противника зараз є проблеми з технікою. Відповідно, вони зараз намагаються це компенсувати тим, що проводять штурмові дії, використовуючи легку автомобільну техніку, також мотоциклетну техніку, ну і баги, звісно, використовується така, як, скажімо так, фішка даної війни, так як коли сили оборони використовували баги під Києвом, зараз противник використовує баги для штурмових дій біля Покровська.
Ви дещо згадували про Курщину. Розуміємо, що не про все можемо говорити і не про все ще є про що говорити, так, але з'явилася сьогодні інформація, зокрема в медіа воно точиться увесь день, що наші воїни прорвали оборону ворожу. Чи справді це так?
Ну, поки рано ще говорити, тому що, ну, що таке ворожа оборона? Загалом на Курщині зосереджено десь близько 60 тисяч особового складу противника. Там зараз глибоко ешелонована оборона в декілька смуг, і, відповідно, ворога там дуже велике число живої сили. Тому, звісно, що ворога десь могли відкинути, ну і зараз там Ну, треба почекати, щоб відбулося закріплення, щоб не було так, як на початку місяця, коли всі оголосили про перемогу, а через 2 дні противник зайняв ті населені пункти, де було її оголошено. Тому зараз там тривають бої, і треба дочекатися, щоб сили оборони закріпилися. Ну і тут більше питання якогось тактичного рівня, так як ну, щоб завдати серйозних проблем курському угрупуванню, у нас, на жаль, немає таких сил, так як там дуже велика перевага ворога саме в людях. І як цих всіх, ну, якщо їх можна назвати людьми, звісно, як їх всіх там перемолоти, це дуже складне питання.
Не забуваємо донатити і допомагати нашим Збройним силам України. Зокрема, в цьому етері ми також приєднуємось до збору від «Повернись живим».